У нас інструментальний трек, себто нема слів, виключно музика. Трек називається «Кити». Ми там симулюємо китів звуками, але це все без слів. І логічно подумати, де ще можна заграти інтелігентну музику на академічних інструментах, щоб воно віддавало академізмом, але щоб слів не було. Звичайно, що в бібліотеці. І це такий каламбур легенький виходить, тому що в бібліотеці все про слово, все про текст, але шуміти там не можна, читальна зала. Ця музика все дуже просто. Вона про асоціативність. Ми завжди в гурті «Назва» дбаємо про асоціативність, щоб ми в слухача, в глядача викликали якісь рефлексії. Тобто це не про наші знання музики, а про знання слухача і глядача. От хто кожен собі щось надумає, оце все правильно. Ми цього і добивались, молодці.
Якраз таки про медитацію, спокій та якесь занурення в себе, щоб люди могли щось уявити та просто насолодитись музикою спокійно, де завгодно.